Привіт-привіт, мої хороші, мої найкращі в світі глядачі. Я рада вітати вас на своєму рукодільному каналі Марусина Скринька Рукоділля. Ласкаво запрошую вас в гості на мій канал. Особливо, якщо ви творча, креативна людина, любите творити щось своїми руками і любите в'язання. Саме про в'язання я буду з вами сьогодні розповідати. Що розповідати? <laughs> Саме про в'язання я буду сьогодні з вами гомоніти. І хочу звернути вашу увагу на таку особливий момент нашого в'язання, а саме творчість, саме креативність, саме винахідливість. І ви знаєте, саме ці слова я можу підібрати до нашого спільного проекту, до дуже цікавого проекту, який триває зараз на україномовному Ютубі, і називається цей проект «Кольоровий рік». Надзвичайно класнюча ідея. Особливо у наші такі, знаєте, сірі будні, поміж буденними справами, поміж ситуацією в країні. Ну, взагалі, мені здається, що кожній з нас, рукоділочок, необхідно зараз чогось кольорового. Надійка з каналу «В'яжемо разом з Надією» започаткувала цей проект ще в січні місяці. Він надзвичайно цікавий і нас бере участь величезна кількість рукоділочок. Яка суть цього проекту? Надійка склала так звану кольорову палітру, яка, якщо я не помиляюся, містить 15 назв, 15 кольорів або поєднання кольорів. Одним словом, все в інфобоксі. Якщо ви зацікавились, прийдіть, подивіться. І щомісяця, 1 числа, Надійка викидає, верніше не викидає навіть, а рандомно обирає нам колір місяця.
І ви знаєте, це так цікаво. Ми маємо обрати серед своєї пряжі, пряжу цього кольору або поєднання цих кольорів. Маємо сфотографувати пряжу, потім маємо сфотографувати початок процесу і в кінці вже готову роботу. Розпочати ми маємо в той місяць, в якому випав цей колір, а закінчувати можемо цілий рік. Січень місяць я закрила, січень був фіолетовий, я зв'язала, і саме сьогодні я хочу з вами разом підвести підсумки свого кольорового лютого. У лютому місяці в нас випало поєднання двох кольорів. Цей колір називається «Мелодія двох сердець». Нам випало будь-яке процентне співвідношення двох кольорів. Це дуже легко зробити, і дівчатка надзвичайно покреативили, нав'язали купу цікавих процесів, мені так було цікаво дивитися. Я посиланнячко на усіх залишу знизу в інфобоксі, якщо ви зацікавилися, також пройдіть, подивіться, мені здається, там море креативу. Я заявляла в лютому місяці три процеси, і нарешті, на кінець березня, я ці всі три процеси дов'язала. І зараз хочу вам показати їх. Я впевнена, що ви вже всі їх бачили, але все одно не всі глядачі дивляться всі відео підряд. Це перше, а по-друге, як комплексна така робота в цьому спільному проєкті, мені здається, також має бути. Отже, давайте розпочнемо. Найперший виріб, який я заявляла, і я зразу знала ще в січні місяці, що як тільки випаде поєднання двох кольорів, я буду в'язати ось такий джемперок-дует. Він уже, <laughs> як то кажуть, побував в експлуатації, тобто я його вже активно ношу. Зараз розкажу усе про плюси, мінуси пряжі, посадочки і все, що я хочу вам розказати. Найперше скажу, що це бобінна ниточка двох кольорів одного артиклу. Це фабрика Міліфілі, артикул Cash 5 Spa, і це 5% кашеміру, 30% меріносу, 35% віскози, все решта ПА. Тобто склад непоганий. Ви бачите, що кашемір, мерінос, віскоза – це натуральні волокна, і, здається, має бути такий виріб, знаєте, і тепленький, і не дуже жаркий. Він таким і вийшов. Метраж 1500 метрів у 100 грамах. Я вам ще продублюю всю цю інформацію на екрані для кращого розуміння, але я впевнена, що ви чули вже і від мене, і від дівчаток про цю пряжу.
В'язала я у 4 складення і на спицях 3 мм основне полотно і на спицях 2,5 резиночки. Але як би ви не старалися цією пряжею зробити собі резиночку, яка тримає форму, дівчатка, у мене це не вийшло. Можливо, вийде у вас. Після декілька носок резиночка все одно попливла. Ось, навіть де вже щось вилізло, якась ниточка, треба підваляти. Бачите, все одно поплила, не дивлячись на те, що я її в'язала на спицях 2,5. Спасає від повного плеття закриття резинки голочкою. А на горловинці трикотажний набірний край. Бо якби не цей трикотажний набірний край, повністю би розповзлася резинка. Отже, пряжа не тримає резинку. Це перше. По-друге, по в'язанню по колу пряжа трішки косить. Я заблокувала після прання і, ви знаєте, трішки спасла цим свій виріб. Тобто косини у мене поки що немає. Ну, уже, вірніше, немає. Резинка не тримається, ви бачите. Хочу ще раз, я прала один раз, хочу ще раз випрати, і потім колись мені показувала мама такий лайфхак. Резиночку отак збираєте, знаєте, і так в резиночку, щоб сушилося отак, отак, резиночки. Колись мама так робила, ніби трішки помагала. Ну, не знаю, попробую, розкажу вам. Але якщо будете в'язати з цього артикулу, дівчатка, знаєте, резиночку не тримає. Так, що ще можу сказати про цю пряжу? Пряжа після першого прання вручну розкрилася не повністю. Легесенький-легесенький пушок випустив, але це лише пушок меріносику, тому що я прала зразочок вручну, але дуже гарно його терла. І зразок має зовсім інший вигляд поки що, ніж мій джемпер. Тому я хочу спробувати попрати його в пральній машині на режимі ручне прання або на режимі шерсть, але поставити менші обороти, як то кажуть, отжиму, і тоді подивитися, як розкриється пряжа. Поки що я один раз його прала. Що ще можу сказати про цю пряжу? У неї шикарний розхід ниточки. На оцей джемперочок мені пішло 273 грами пряжі. Цей джемперок зв'язаний на 44-46 розмір. Він не дуже довгенький, він до лінії бедра.
Ще хочу сказати, що пряжа усідає. У мене рукава були такі довгенькі, але під час носки вони підскочили десь на 2 см рукава і саме тіло підскочило. Тому, якщо ви будете використовувати цей артикул, враховуйте цей нюанс. Ще нюанс стосовно в'язання. Пряжа надзвичайно примхлива у в'язанні. Вона м'ягенька і дуже не цупка, тобто вона легко рветься, навіть рветься від зачіпання ниточки одна об одну. Якщо у мене було, наприклад, стояло дві бобіночки, і я брала з кожної бобінки з зовнішньої і з внутрішньої сторони, то коли внутрішня ниточка зачіплялася за зовнішню, вона могла спокійно порватися. І в мене таких розривів на виворотній стороні, ну, я вам чесно скажу, чималенько. Хоча я в'язала уже з корзиночки, розставила всі бобіночки, ту корзиночку так обережно носила, але такі нюанси були. Але, що я все але дала? Враховуючи всі плюси і мінуси пряжі, я хочу сказати одне. Дівчатка, якщо ви готові трішечки, як то кажуть, помучитися з капризною пряжею, але в результаті отримати неймовірно красиве, м'яке, тоненьке і тепле полотно, то ця ниточка для вас. Чесно, я хочу собі ще з цієї ниточки, так як у мене її залишилося ще більше, ніж 300 грамів, ну 300 це точно, десь 320, не рахуючи всіх кінчиків. Все, я хочу собі ще один виріб. Нехай буде в такому самому кольорі, але я хочу собі ще один виріб, тому що він теплий, але він не жаркий. Вона тоненька і дуже приємна до тіла річ. Так, не зовсім комфортно в'язати, але зате ми в результаті маємо чудовий, прекрасний джемперок. Єдиний нюансик: в майбутньому виробі я постараюся обійтися без резиночок. Буду щось думати, буду щось мудрувати, буду щось придумувати, але резинку 1 на 1 і 2 на 2 пряжа не тримає. Я пробувала. Тепер стосовно технічних характеристик даного джемперочка. Я його в'язала регланом зверху, в'язала його, як то кажуть, до підрізів поворотним в'язанням. У мене тут є ось такий замочок, тому що я не сообразила, дівчатка, як в'язати інтарсію по колу. І тому я вставила ось тут такий замочок, можливо, ви бачите. І зробила це ніби такою своєрідною родзинкою.
Безшовний виріб, абсолютно ніде немає шва, крім враховуючи того, що тут вставлений замочок. Вив'язувала росточок зразу після регланчику. Ви бачите, що гарненько сидить горловинка. Не робила високу. Я, в принципі, не дуже люблю глибокі горловини. Я думаю, ви замітили по всіх моїх джемперочках, що в мене нема глибоких горловиночок. Я люблю кругленькі, акуратні або взагалі ось такі. Ну, люблю я так. Мені комфортно, коли в мене шийка закрита. І отже, ось такий джемперочок у кольоровому році, у місяці лютому. Зв'язався він у березні, але розпочинався у лютому, в номінації, не в номінації, а якраз в місяць лютий, мелодія двох сердець, зв'язався джемперочок дует. Це мій перший виріб, хоч зв'язався і останнім, але ну, я заявляла його як процес номер 1. Так, процес номер 2, і зв'язався він дійсно другим. Це була моя шапочка двостороннім жакардиком. Ось така шапочка по майстер-класу Даші Мосієнко. Я залишу посилання на її інстаграм. Якщо ви бажаєте придбати собі такий майстер-клас і навчитися в'язати двостороннім жакардом, рекомендую, тому що майстер-клас дуже зрозумілий. І після цього майстер-класу ви можете самі в'язати спокійно технікою двостороннього жакарду. Ця шапочка зв'язана для мене на обхват голови 56-58, тобто вона ще трішки подається, і зв'язана вона з пряжі Alize Lana Gold Fine в одну ниточку. Цю пряжу всі знають, 100 грам 390 метрів, 49% шерсті, 51 акрилу. В'язала я спицями трієчка, жакард трієчка з половиною. І ви знаєте, на цю шапульку в мене пішло 70 грамів пряжі. Розпочинала у лютому, закінчила у березні. Я не знаю, зараз, напевно, дуже смішно буде виглядати, тому що вона гарно сидить, коли волосся розплетене. Але так як я це роблю дуже часто, я більше прихильниця таких, знаєте, зачісок, коли волосся забране, то ось так сидить ця шапочка на мені. Ну, у мене тут гулька, знаєте, не дуже гарно видно, але, ну, кумедна, правда?
Ось так вам покажу цю шапульку. Ну, дуже класно, у мене тут вив'язане місто Львів. Я планую продовжити в наступному осінньо-зимовому сезоні працювати з технікою двостороннього жакарду. Для цього я підбираю, як то скажуть, елементи пейзажів, які мені подобаються. Хочу перевести їх у схемки і, скажімо так, зробити свою таку колекцію шапочок двостороннього жакарду уже з природніми мотивами. Я хочу більше лісу, я хочу більше українського села, чогось мені такого хочеться. І я обов'язково буду над цим працювати і ділитися з вами. Ця шапулька, як то кажуть, була моїм процесом для закріплення техніки двостороннього жакарду, і я вважаю, що я справилася з нею на добре. Чому на добре, а не на відмінно? Тому що я тут допустила дві помилки в самій схемі. Я знаю, де вони є, <laughs> а вам про них не розкажу. Просто скажу, що одна помилка, я неправильно вив'язала купол церкви, а другу помилку я вам в якомусь відео показувала. Ось тут трошечки десь загубила петлю, неправильно порахувала. Але це шапочка моя. Я надію, що ніхто до неї так сильно приглядатися не буде, розпускати я її не буду. Так, 70 грамів я сказала. І третім процесом, який я заявляла уже, знаєте, як то кажуть, в лютому місяці, чисто раптово, знаєте, спонтанно, але він заявлений був третім процесом, а зв'язався найпершим. А все тому, що цей процесик був зв'язаний в рамках тестування опису від Світланки. Канал називається «Давай пов'яжемо». І це був опис на дитячий патріотичний джемперочок. Я залишу посилання на інстаграм Світланки. Якщо вам сподобалося, ви зможете придбати цей опис, тому що опис неймовірно класний. Я зараз поясню, чому він класний. Тому що він зв'язаний в техніці японського плеча, яка дає дуже гарну посадочку. Що означає техніка японського плеча? Ми починаємо набирати петлі ось тут по спинці. От, ми вив'язуємо ніби спинку, перед, ну, ззаді спинку, ось тут з'єднуємося і тоді вив'язуємо тіло і піднімаємо рукава. Одним словом, дуже шикарна посадочка, це я перевірила на своїй дитині. Не дуже акуратно у мене вийшло обробити цим кетлюванням горловинку. Як я не старалася, в мене не дуже охайно вийшло, але ну, як для першого разу Я вже змирилася. Я тричі, напевно, чи чотири рази розпускала, підходив уже час завершення тестування, тому я вже його ось залишила. Зв'язаний цей чудовий патріотичний джемперочок для моєї донечки Арінки, і зв'язаний він з пряжі, тільки не кидайте в мене гнилими помідорами. Він зв'язаний з 100% акрилу від торгової марки Ярнарт, і це Ярнарт Elite. У мене були залишки. Пам'ятаєте, хто дивиться україномовний YouTube ще з літа, з весни і ціле літо, ішов всеукраїнський спільний проект по вив'язуванню квадратів для прапору, українського прапору для книги рекордів Гіннеса. І от я зв'язала там два пледики, тобто я зв'язала 12 квадратів, але в мене залишилася пряжа жовта і синя. Частину пряжі я відправила дівчаткам для зшивання, а частину спеціально залишила донечці на джемперочок. Я хотіла їй патріотичний джемперочок. І тут, якраз коли Світланка оголосила про тест, всі зорі поспівпадали, все було дуже класно. І я його зв'язала. Цей акрил, хороший акрил, от чесно, я маю з акрилу від фірми Ярнарт дитячий костюмчик, який моя донечка носить уже другий рік у садочок. Це джемперочок і сарафанчик. Прекрасно носиться, любі матусі, прекрасно переться в пральній машині, нема ніяких проблем з там усадками, тобто яким закинув пральну машину, таким і витягнув. І навіть якщо раптом дитина порве чи поставить пляму, яка не відпереться, акрил, ну не так шкода, він не настільки коштує, як дорогостояча пряжа, правильно? І ви не зваляєте його в пральній машині, як я зваляла мериносовий гольфи. Отже, пряжа Ярнарт Elite 100% акрил в 100 грамах 300 метрів. Колір 32, це я не знаю, від якого кольору етикеточка, тому не буду говорити. Але такий яскраво-жовтий, яскраво-синій в палітрі Ярнарт Elite дуже помітний, тому якщо ви хочете, ви можете його відразу помітити. В'язала я спицями 3,5, 3. По-моєму, так. От зараз вже точно не пам'ятаю, мені треба було попасти в щільність, тому так, напевно, 3,5, 3, 2,75 я там ще мудрувала. І хочу сказати, скільки важить цей джемперок, 145 грамів, всього-навсього, на вік 3-4 рочки. Ми вже один раз одівали цей джемперочок, дитині він ще трішечки такий вільноватий, вона така в ньому Кумедненька, але їй комфортно в такому джемперочку і їй дуже красиво. Взагалі, мені здається, що кольори нашого прапора – це є найкращі кольори. І вони пасують абсолютно кожному українцю. От ви знаєте, коли не знаєте, як визначити національність людини, одіньте її в жовто-блакитне. Якщо пасує — українець, не пасує, значить не українець. Ну, я це жартую, але все одно дуже мені подобається така річ. І це третя готова робота в рамках спільного проєкту «Кольоровий рік» за лютий. Ми можемо випускати відео щомісяця, а можемо випускати підсумки по мірі готових робіт. Я буду так і робити. Коли в мене за кожен місяць будуть готові роботи, я тоді буду випускати ось таке звітне відео, де буду детально розповідати вам про свої проекти, які я в'яжу в рамках кольорового року. І, дівчатка, ви не повірите, кольоровий рік, він дійсно такий натхненний, він надихає, ми занурюємося в відтінки, ми занурюємося в кольори, ми обговорюємо в телеграмі, в чаті, які кому більше підходять, що планується в'язати. Тому, якщо ви яра противниця спільних проєктів, я що можу вам порекомендувати? Вибирайте лише ті спільні проєкти, які дійсно цікаві і які до душі. Ось і все. Ну що ж, на цьому я свій фінальний звіт в рамках спільного проєкту «Кольоровий рік Лютий» завершую. Вам дякую за те, що були зі мною. Я маю надію, що моя інформація була вам корисна і цікава, і ви мені про це повідомите в коментарях. Наперед дякую усім за теплі, милі, щирі, найдобріші в світі коментарі, які ви мені пишете. Дякую вам величезне. Дякую за вподобайку. І дякую за те, що ви зі мною, за те, що ви підписуєтеся і дивитеся. Я вас люблю. До зустрічі! Пока-пока, мої любі, мої найкращі!